Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Я часто розпочинаю свої відео, показуючи краєвиди за вікном, адже це село, вулиця, тут постійно якийсь рух. Сьогодні це ось комбайн. Ще багато хто не змолотив сою, тому що жовтень був дощовий. І ось їздять ще комбайни по вулиці. Поливаю і підживлюю квіти. Це ось показую свій різдвяник. У мене завжди розпочинається цвітіння у жовтні або в листопаді. Багато хто запитує, чому не цвіте. Що я хочу сказати? Варто пам'ятати, що це кактус, тому насамперед дуже важливо не перезволожити ґрунт у період спокою, тому що квітка не зацвіте. У період спокою потрібно забезпечити прохолодне утримання, не нижче 12 градусів. Дуже важливо, щоб був оцей період охолодження. Влітку частину своїх шлюмбергер я виношу на вулицю, але вони в мене стоять не на сонці, а на терасі у притіненому місці. І поливаю їх тільки зрідка. А вже коли занесла в хату і бачу, що вже появляються бутони, то починаю поливати частіше і також роблю підживлення. Сьогодні я підживлюю рідким добривом від торгової марки «Чистий лист». Я вже колись показувала це добриво для кімнатних квітів. Також шлюмбергера дуже легко розмножується. Живці із двох-трьох сегментів, навіть коли коти в мене ламали на вулиці гілочку якусь, то я його прямо в землю там вкоріняла. Тобто там же в тому самому вазоні. Вони в мене легко приживаються, може тому, що для вкорінення необхідна температура близько 20 градусів і затінок. Ну і так воно в мене й виходить. Оце так коротко розповіла вам. У мене тільки один сорт, оце з такими квітами, а хотілося б мати ще й інших кольорів. Ось метелик залетів у хату, хочу його зловити, випустити на вулицю. Я не знаю, де він взявся в такий час. Метелика вловила, винесла на вулицю і заодно ж винесла й собаці їсти. Я показувала, як я прибирала листя в дворі, лишилось тільки за погрібом, але ось уже майже тиждень минув. Листя знову багато нападало. В садку взагалі нічого ще не прибирала. Ну і подвір'я начебто ж було прибране, але тоді ще, як я й казала, ще не все листя з дерев опало, уже майже все облетіло. Ось Навіть дуб, ще тільки листопад, а вже стоїть голий, без листя. Оце я вже не раз помічала, що часто дуб зимує з листям, а потім уже протягом зими поступово листя скидає. Цього року рано скинув усе листя. Є ото така прикмета, як великий врожай жолудів, то зима буде люта. Жолудів цього року взагалі немає. Ось хотіла вам показати, сидить дятел на старій акації, але не чути за отими акумуляторами, радіаторами та іншим, як ми без нього раніше жили, не чути, як дятел працює. Оце ще й тут на верхівці горіха лишилися плоди. Як я вже казала, що він не віддає плоди, той горіх у садку. І цього року ось і це, що в дворі, я хвалила, що завжди гарно всі горіхи падають додолу, я їх збираю, але погляньте, скільки їх на верхівці лишилося. Ну і опускаємося на землю. Хоча там іще на акації, коли я показувала дятла, там сидять пташки, я добре їх не розгледіла, тому що вони злякалися і полетіли. Мені здається, що то вже дрозди прилетіли, сидять. У мене ж у дворі ще й горобина є. І по ній я також дивлюся, якою буде зима. Коли великий врожай горобини, то на сніжну зиму, але цього року горобини майже немає, тільки на верхівці ягоди. І кожного року якісь пташки прилітають, і або дрозди чикотні, а одного року прилетіли омелюхи, і вони обкльовують ягоди. Отож, цікаво, хто цього року поласує горобиною. Це приходила на дачу по сіно. Пам'ятаєте, як я літом тут його сушила, ховала, прийшла набрати сіна. Воно так зляглося, було багато, а вже так за літо зляглося. Це я вперше сюди прийшла по сіно. Господарство у мене вже дуже зменшилося. Коза вийшла трохи допомогти листя мені зібрати. Світла не було. Вівці і кури переїхали на нове господарство, а у мене лишилися тільки коза та собака та кіт. Поживу трохи майже по-городському. У листопаді вже мало сонця, та й світла в нас часто немає, але головне, щоб всі були живі й здорові. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.